двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирському дошкільному навчальному закладі номер сорок два відбувся флешмоб до Дня Незалежності України. Семирічна Олександра, семирічна Марія, чотирирічна Діана, семирічний Олександр та семирічний Дмитро розповіли Суспільному, з чим асоціюють Україну.
Національний одяг, українська мова, люди, військові, наша країна. Слава Україні! Героям слава! День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих і корисних справ.
Під час заходу діти з молодшої, середньої та старших груп читали вірші, танцювали та співали. Тетяна Дмитренко, вихователька, говорить, що діти ретельно готувались до флешмобу.
До заходу ми готувалися, звичайно, завчасно. Діти вчили вірші, готували рухи до флешмобу. Ми працювали з батьками, щоб батьки готували національний одяг, кульки, стрічки, проводили бесіди, проводили презентації, заняття про День Незалежності України. Ми маємо виховувати у своїх дітей патріотичні почуття до своєї батьківщини, щоб діти розуміли, що ми маємо бути сильними, єдиними, ми маємо бути патріотами своєї батьківщини.
Вероніка Гасанова, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.